Вражаючі заяву президента України Володимира Зеленського. Він розповів дуже багато цікавих речей та шокуючих деталей про війну та інше. Буцімто на Ерефію потрібно тиснути. І вона залишить нас у спокої. Але кому треба це робити? Про це все поговоримо сьогодні у наступному випуску. Залишайтеся разом з нами, щоб не пропускати нові цікаві новини. А я вам дякую, що ви доєдналися в чергове до нашого відео. Не забудьте поставити вподобайку, свої коментарі, ну і, звісно, підписуйтесь і натискайте на дзвіночок. Отож, президент України Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю британському таблоїду The Sun, в якому розповів про плани Ерефії усунути його від влади, складну ситуацію на фронті і ймовірність ліквідації Путлера та навіть про кілька замахів, скоєних на себе. Зеленський застеріг західних журналістів, що агресія Ерефії може перерости в третю світову війну. За його словами, Путлер розпалює пожежі. Заворушень у всьому світі, які ризикують вийти з-під контролю, а завершення війни, що передбачає здачу окупованих територій, є не мирним планом, а буде капітуляцією для України. І я дійсно думаю, що наступати Ерефія продовжить до того моменту, поки Сполучені Штати Америки і Китай спільно закликатимуть її вивести свої війська з української території, додавши, що Україна сьогодні знаходиться в центрі глобальних ризиків Третьої світової війни. Китай може тиснути на Ерефію більше. Я не бачу, щоб Китай був зацікавлений у Близькому Сході, як Ерефія і Іран. Я не думаю, що Китай зацікавлений у тому, щоб допомагати Ерефії окупувати Україну. Все непросто. І я дійсно думаю, що Ерефія буде тиснути доти, доки Сполучені Штати і Китай разом не скажуть їм дуже-дуже серйозно, щоб вони забиралися геть із території. Вона зараз не відчуває, що весь світ проти неї. Ми справді думаємо, що вони готуються зараз на Балканах, вони роблять нові кроки. І ми думаємо, що вони намагаються підготувати або навіть навчити деяких людей. І я думаю, вони не закінчать. Ідея полягає в тому, щоб почати один конфлікт, розпалити нові пожежі. Я думаю, ідея полягає в дестабілізації завдяки новим осередкам вогню, заявив Зеленський. Президент України Володимир Зеленський підкреслив, що Київ стикається з багатьма проблемами, серед яких і брак підтримки у Конгресі США. Він визнав, що ситуація на Близькому Сході не допомагає Україні. За його словами, війна в Ізраїлі відвернула увагу від подій в Україні. Він наголосив на зв'язку Москви з прихильниками палестинських солдатів в Ірані. Окрім іншого, Володимир Зеленський попередив, що Ерефія хоче усунути його з посади президента України до кінця двадцять третього року, для чого вигадала план дестабілізації. Далі детальніше. Вони будуть використовувати будь-які інструменти, які вони мають. Ідея полягає в тому, щоб до кінця цього року здійснити нову операцію, яка навіть має ім'я. Знаєте, ми можемо з цим жити. Можливо, справа не у ліквідації. Я маю на увазі, що вона змінюється. Вони будуть використовувати будь-які інструменти. Така ідея до кінця року. Вони навіть дали назву операції, але, бачите, ми можемо з цим жити, заявив президент України.
How many assassination attempts you're aware of have been have been made on, on your life, and also what toll that takes on you uh, as a human being?
Normal. I think the first one is very interesting when, when it the first time, and uh, and after that you are just, it's like COVID. First of all, people don't know what to do with it, and it's looking very scary. Then after that, just intelligence just sharing with you detail that one more group came to Ukraine to manage this. So, but okay.
How many have there been?
I don't know. I don't. I really. I don't know. Really, I don't know. I think not less, five, six, not less. Interesting, the last information that there is the plan, uh, which I shared with you out of the camps that uh, we, I mean, that's uh, the beginning of our meeting that that uh, they want very much, and the name of operation is Maidan three. It means to change the president. Maybe it's not by killing. I mean, that's it's it's changing. They they will use any any instruments they have. So that is the idea to the end of the year. This year, it was the idea. The new operation, even the name, they have even the name of operation. Yes. So, but you see, we can live with it.
Незважаючи на це все, Володимир Зеленський говорить про перспективи повернення українців назад до своєї країни. Якщо сім-вісім найбільших міст та їхні регіони в Україні матимуть повну та комплексну П П О, ми повернемо більшість наших людей з різних країн, ми повернемо їх до України, сказав лідер України. Він пояснив, якщо українські біженці повернуться з-за кордону, вони сплачуватимуть податки, які допоможуть закрити основний розрив у держбюджеті. Тоді державі не доведеться просити фінансову допомогу у Сполучених Штатів Америки та західних партнерів у такій кількості, як зараз. Допоможіть Україні з П П О, і найближчим часом ви не почуєте від міжнародних партнерів повідомлень про те, що вони не можуть надати Україні таку велику фінансову допомогу. Вона нам буде не потрібна. Ми впораємося з цим самі, наголосив президент. Президент, зокрема, наголосив, що Ерефія може покласти край війні вже завтра, якщо Путлер накаже своїм військам залишити Україну. Бойові дії ж займуть більше часу, сказав Зеленський. Я не можу сказати вам, скільки часу це займе. Так от, незважаючи на це, підтримка для України продовжується. Це доводить вчорашній візит міністра оборони Сполучених Штатів Америки Ллойда Остіна, який двадцятого листопада прибув до Києва із неоголошеним візитом і вийшов із відеозверненням у центрі української столиці. Та сьогоднішній візит міністра оборони Німеччини, що зазначав Ллойд Остін у своїх соціальних мережах. Я сьогодні приїхав до Києва з важливим повідомленням. Сполучені Штати підтримують Україну, і ми будемо з ними надовго. Підписав звернення міністр оборони Сполучених Штатів Америки. Ллойд Остін сказав, що щойно завершив день здорової дискусії з українськими лідерами та надіслав важливий сигнал. С Ш А стоять з Україною і будуть підтримувати Київ. Ефект на полі бою може бути досягнутий за рахунок надання Україні належних можливостей та їх правильної інтеграції та синхронізації.
Про це міністр оборони США Ллойд Остін сказав на брифінгу у Києві.
Бахмут, там где-то, ну, приблизительно такая же часть всего, можно посчитать. Ну, точно мы до одного поголовно там не посчитаем, но порядка четырёхсот тысяч есть. Это практически в три раза, почти в три раза больше, чем было на начало полномасштабного вторжения. Это очень серьезная группировка. И э, вот правильно э, парень рассказывал <clears throat> с Национальной гвардии про бои, э, которые они ведут, что э, они могут длиться <clears throat> сутки, даже больше, и просто их, их просто очень много. Они лезут и лезут. Естественно, это создает, ну, понятные проблемы.
Да. Еще стоит отметить, командующий сухопутных войск Украины Александр Сырский говорил также о том, что противник сейчас постоянно увеличивает применение дронов «Камикадзе». В Американском институте изучения войны аналитики в своем отчете упоминали э, некий новый беспилотник России, который автономно идентифицирует цели. Это новая версия дрона «Ланцет», якобы имеет систему автоматического наведения, которая может различать типы целей и повышать шансы успешного удара. Алексей, что известно еще об этом БПЛА, насколько он может состоять из западных комплектующих и настолько ли он опасен, насколько им пугают сейчас российские пропагандисты?
Далі цитата. Для розв'язання конфлікту, подібного до цієї війни, немає жодної чарівної палички. Все залежить від надання належних можливостей, а також від інтеграції цих можливостей значним чином, щоб ви могли створити правильний ефект на полі бою. Тому чи еф шістнадцять, чи Хаймарс, чи це щось інше, головне, що як ви використовуєте ці можливості, інтегруєте та синхронізуєте їх для отримання належного ефекту на полі бою, додав міністр оборони США. Також сьогодні до України прибув міністр оборони Німеччини, і це другий офіційний візит Пісторіуса до української столиці. Зокрема, метою візиту німецького міністра є зустріч із представниками української влади. Основними темами переговорів стануть навчання українських солдатів та військова допомога Києву. Очікується, що німецький міністр оборони зустрінеться із президентом Володимиром Зеленським та своїм українським колегою Рустемом Умєровим. Ці зустрічі заплановані на другу половину дня. Окрім політичних переговорів, до програми візиту включено і відвідування українського військового навчального центру. У Міноборони Німеччини зазначили, що своїм візитом Борис Пісторіус хоче ще раз підтвердити підтримку України з боку Німеччини. Ну а я вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайки, активніше дописуйте свої думки в наших коментарях. Ну і, звісно, спостерігайте за тими новинами, які ми вам оприлюднюємо. Бачимо, що чергова підтримка від наших західних партнерів, за що ми їм дуже сильно дякуємо. Ну і, звісно, ви, глядачі, дякуйте нашим захисникам, донатьте їм, підтримуйте їх. І таким чином ми здобудемо бажану перемогу. Тож слава Україні і слава українському війську!